Цього тижня розпочався паломницький візит предстоятеля Української православної церкви Блаженнішого митрополита Володимира на Святу Землю. шостого квітня Блаженніший владика мав зустріч із предстоятелем Єрусалимської церкви Блаженнішим патріархом Феофілом третім. сьомого квітня предстоятель Української церкви звершив божественну літургію у храмі міста Назарета на місці Благовіщення Пресвятої Богородиці, а в ніч з восьмого на дев'яте квітня у храмі Воскресіння Христового в Єрусалимі. Уряд Малайзії зняв заборону на друк та поширення християнськими громадами країни Святого Письма. Згідно з указом, на обкладинці Біблії, що видається на Малайському півострові, в інтересах мусульманського населення має стояти хрест та гриф «Християнська публікація». До цього видання Біблії мовою найчисленнішої етнічної групи Малайзії – Ібан було заборонено. Святе Письмо належало до тридцяти п'яти підцензурних книг. Загалом серед двадцяти восьми мільйонів населення країни християнство сповідують вісім відсотків. Найближчим часом на Антарктиду буде доставлено дві дерев'яні православні каплиці. Усі клопоти з перевезення узяв на себе російський полярник Володимир Кошелев. Каплиці, виготовлені з цінних порід дерева, подорожують у розібраному вигляді. Їхній монтаж відбудеться у рамках міжнародного проекту, ініційованого ветеранами Антарктики. Його головна мета – поширення православної віри на шостому континенті. Одну з каплиць буде встановлено на українській станції «Академік Вернадський». У передмісті Люксембурга при православній парафії відкрилася виставка сучасних ікон, написаних у візантійській традиції ченцями Святої гори Афон. Два афонських насельники пояснюють відвідувачам релігійні сюжети і смисли іконописних зображень. На думку організаторів заходу, експозиція дає можливість відвідувачам не лише ознайомитися з духовними скарбами православних обителей Афону, але й поспілкуватися з носіями живої традиції Святої Гори. Завдяки перекладачам, які працюють на виставці, тут можна поспілкуватися, зокрема, французькою, англійською, грецькою, російською, українською, італійською, німецькою та фламандською мовами.